У Коростенській дитячій бібліотеці філії номер 1 імені Лесі Українки 14 лютого стартувала благодійна акція «Поділись з бібліотекою книжками», яка присвячена Міжнародному дню дарування книг. Працівники бібліотеки запрошують містян долучитися до гарної справи.
Ми оголосили таку акцію, яка щорічно проводиться до Дня дарування книг, це 14 лютого. Називається акція «Поділись з бібліотекою книжками». Тобто, якщо у вас є вдома книги прочитані вами чи дітками, можливо, дітки в когось уже виросли і книги просто лежать на поличках, тому ви можете поділитися їх з нами. В нашій бібліотеці їх обов'язково знайде людина, дитинка, яка зможе їх в подальшому читати.
Можливо, у когось є бажання подарувати вже прочитану книгу, а можливо, у когось на полиці поряд стоять дві абсолютно однакові книги. Принесіть одну з них до бібліотеки, а винагородою за це стане вдячність як бібліотекарів, так і читачів. І вже є перші учасники акції.
Я побачила в інтернеті акцію і захотіла подарувати книжку бібліотеки про дивовижну історію дівчаток.
Так,
Для дівчаток.
а ти взагалі любиш читати?
Так.
Так. Що ти саме любиш читати?
Ось цю книжку.
Цю книжку. Тут ти свою улюблену книжку даруєш в бібліотеці, так? Не шкода?
Ні.
Хочеш поділитися, так?
Так.
Я хочу в бібліотеці подарувати книжку про ведмедика.
Так, а як ведмедика звати в цій книжечці? Чи просто ведмедик?
Просто ведмедик.
Просто ведмедик. Яку ти книжку сьогодні хочеш подарувати в рамках акції?
Хочу подарувати книжку «Снігову королеву». Я її прочитала ще у третьому класі, це моя улюблена книга.
Чи захоплюєшся читанням?
Ну, так.
Подобається, так? Що ще прочитала взагалі?
Прочитала. Зараз читаю книжку «Мандри темного лісу». Я думаю, що такі акції дуже потрібні і вони корисні.
Подарувати свої книги бібліотеці прийшли вихованці старшої групи закладу дошкільної освіти номер 8. Яку ти книжку сьогодні приніс в бібліотеку?
Моя шеля.
А ти читав цю книжечку?
Ну, не помню.
А яка найбільш улюблена твоя книжечка є у тебе?
Мені нравляться всі книжки.
Так, а як часто ви приходите в бібліотеку і що ви тут робите?
Іноді гуляємося, іноді приходимо дивитися.
Розкажи нам, будь ласка, яку ти книжечку сьогодні будеш дарувати бібліотеці?
Курочки.
Про курочку? А про що ця книжечка?
Про дід з бабою.
А давай назву подивимося. Курочка Ряба, так? Це твоя улюблена книжечка?
Да.
Так, і ти вирішила її подарувати бібліотеці.
Да.
А що ти ще любиш, які книжечки у тебе є?
Про колобка.
Так, а ще які книжки?
Про рукавичку.
Постійною відвідувачкою зі своїм синочком є і пані Наталія. Вони полюбляють відвідувати бібліотеку, знайомитися з дитячою літературою, а також беруть книги додому.
Ми збірник казок даруємо, того що в мене дитя прочитує книжку в секунду. Я тут ходжу в бібліотеку, ми спочатку набирали стопками, нам сказали, потім тільки по 5 можна брати. Того, що ми приходимо з бібліотеки, і в нас одразу на ліжечку і всі книжки перечитуємо. Того так книжок не напасешся, коли в одній книжці є там порядка 5-6 історій, то вже можна хоч якось, не знаю, тягнути час і розповідати, і розповідати, і розповідати. Того наш вибір пав на казки, то, що треба діточкам, то, що їм цікаво, і чим можна захопити їхню увагу.
Благодійна акція «Поділись з бібліотекою книжками» проходитиме з 14 до 28 лютого. До кінця місяця у вас є можливість зробити добру справу. Книги можна приносити до Коростенської дитячої бібліотеки філії номер 1 імені Лесі Українки, яка знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Грушевського, 37.